Вітаємо вас на каналі компанії «Еkozaryad». Це є канал про зарядні станції для електромобілів. В сьогоднішньому відео буде огляд двох зарядних станцій малої потужності для комерційного використання. Позаду мене дві комерційні зарядні станції по тридцять кіловат потужності. В першій станції ми бачимо порт G B T, він призначений для китайських електромобілів. В другій станції порт C C S два, він призначений для європейських електромобілів. Дані станції можна використовувати як для домашнього використання, особливо двадцять-тридцять кіловат, так само і для комерційного використання. Модельний ряд становить двадцять, тридцять і сорок кіловат. І як ми бачимо, дані станції мають лише один порт. Якщо чесно, в обласних центрах такі станції трошки застаріле рішення, оскільки потужність станцій є відносно невеликою і в обласних центрах, як правило, менш більш добре розвинута зарядна інфраструктура. Однак, незважаючи на ці мінуси, в певних моментах зарядні станції ідеально можна використовувати в наступних випадках. Перший випадок, як і в даному випадку, це є розміщення в районних центрах. В районних центрах дуже слабо, як правило, розвинена інфраструктура, і тому розміщення таких станцій, як кажуть, на безриб'ї і рак риба. По-друге, дані станції дуже добре використовувати в спальних районах, оскільки зазвичай використовують змінного струму, а вони мають потужність сім, одинадцять, двадцять два кіловата. двадцять два кіловата лише невелика кількість електромобілів може сприймати, тому дана станція буде втричі швидше заряджати у порівнянні з станціями змінного струму. По-третє, це розташування в готельно-ресторанних комплексах, де є обмеження по потужності. Дана станція дозволяє зарядити в короткий проміжок часу від тридцяти до п'ятдесяти відсотків ємності батареї, і це є краще рішення, ніж використання А С станцій. Однак дані станції мають два дуже великих позитива. Перший – це є ціна, оскільки вартість зарядних станцій суттєво нижча від комерційних станцій від шістдесяти до двохсот кіловат. І друге те, що вона є відносно портативною. Її розміри дозволяють демонтувати на випадок, коли потрібен якийсь ремонт, чого неможливо зробити в станціях, які мають вагу понад двісті кілограмів і напольного кріплення. Якщо вас цікавлять дані рішення в сфері зарядної інфраструктури, компанія «Еkozaryad» стане вашим надійним партнером. До нових зустрічей і все буде Україна!